Отака купа дров сьогодні приїхала. У нас шосте березня для сімей загиблих, переселенців, для людей, які сьогодні потребують цю допомогу. У нас уже сезон закінчується, але потреба є в цих дровах. Сім'ї, вони потребують нашої підтримки. Я дуже завдячний сім'ям, я дуже завдячний всім нашим партнерам. Особиста велика подяка і шана нашим партнерам закордонним, це фонду Nova Ukraine, який сьогодні він згуртувався над цією проблемою і допомагає тим сім'ям, які сьогодні вони потребують нашої підтримки. Дякую вам, дякую всім нашим волонтерам, команді благодійного фонду «Шляхетна справа» за те, що допомагають і приєднуються. Друзі, привезли допомогу цивільному населенню, сім'ям загиблим, дітям. Це речі від семи до десяти років. Це дуже смачна тушонка, кава, тефтельки, олія, солодощі. Все для того, щоб цивільне населення могло надалі виживати, бо ми сьогодні потерпаємо багато хто від жалюгідних російських атак, і наша економіка, вона не може, вона страждає. Таку допомогу привезли сім'ї переселенців. Це дрова і продукти харчування. Скажіть, будь ласка, як вам допомога?
Дуже гарна допомога. Дуже подобається, що зиму допомагаєте.
Дякую.
Ми дуже раді.
Добре. А ви звідкіля?
З Донецької області.
З Донецької області. Оце сім'я з Донецької області. Продовжуємо працювати і робити шляхетні справи.
Така чергова допомога для переселенців, які сьогодні так потребують. Це харчові набори, продукти питання. Скажіть, будь ласка, звідки ви переселенці?
Мы переселенцы из Донецкой области, город Часов Яр. Очень благодарны вам за эту помощь.
З Донецької області.
Вы нам уже не, неодноразово ее оказываете. Это для нас очень бесценно. Мы здесь с детьми. И, ну, в общем, нам здесь хорошо живется. Здесь много добрых, хороших людей, которые нам помогают. Спасибо вам всем большое.
Слава Богу. Раді допомоги, раді нашим е, партнерам. Це фонд Nova Ukraine, який сьогодні так е, підтримує нас. І завдяки підтримці такі люди можуть отримати і тепло, і харчові набори. Дякуємо всім партнерам нашим.